Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але російські пропагандисти почали несподівано хвилюватися за Україну. Сьогодні в російських ЗМІ з'явилося дуже багато різних статей, аналітики, гучних заяв. Зокрема про те, наприклад, на сайті ділового видання «Взгляд», що буцімто європейські лідери торгують Україною, а на сайті видання «Ізвєстія» пишуть про глухий кут для Києва. У виданні «Топвар» пишуть про те, що типу Україну не хочуть приймати в ЄС, що країни ЄС почали заявляти про своє небажання такого поповнення. Також російські пропагандисти пишуть про Європарламент проти Орбана і про те, що бюрократам ЄС не вдається домовитись з Будапештом. Що ж таке відбувається, звідки такі емоції і чому на Росії так біснується? Насправді відповідь очевидна, і ці так звані хвилювання, вони з'явились не на пустому місці, тому що вже завтра, післязавтра, а саме 14-15 грудня, буде саміт Україна-ЄС, на якому, зокрема, буде розглядатися питання вступу України до Європейського Союзу. І на Росії біснується по тій причині, що насправді вступ України в ЄС, він неминучий. Я хочу нагадати, що в минулому місяці, а саме на початку листопада, була така гучна заява від відомого американського журналіста, письменника та історика Майкла Кіміджа, який сказав прямо, що Україна – це частина Заходу, і що саме це є головним наслідком повномасштабної російсько-української війни. Тобто еліти країн Заходу, і не лише політичні, визнали Україну та українців частиною Заходу. І саме по цій причині я кажу про те, що вступ України в ЄС і в НАТО він точно неминучий. І це ж розуміють російські пропагандисти, це розуміють в Кремлі, і тому Путін не припиняє свою повномасштабну агресію, і тому, як нещодавно казав другий президент України Кучма, що головна ціль Москви – це знищення української державності. Кремль не хоче зупинятися, пропагандисти біснуються, публікують різні статті, але ситуацію цим вони точно не змінять.
Щодо саміту Україна-ЄС потрібно поговорити більш детальніше, тому що сьогодні пролунали ряд важливих заяв, зокрема від президента Європейської ради Мішеля, який перед самітом ЄС закликав лідерів країн виконати зобов'язання перед Україною. Також пролунала гучна заява від президентки Єврокомісії, від Ляєн, яка прямо сказала про те, що входження до ЄС стане остаточною перемогою для України. Таким чином, ми чуємо такі гучні заклики від керівництва ЄС, з одного боку про те, що потрібно виконати зобов'язання перед Україною, а з іншого боку, ми чуємо заклик про те, що входження України в ЄС буде остаточною перемогою. Чому остаточною перемогою? Справа в тому, що коли Російська Федерація воює просто з Україною, це одна справа. А коли Російська Федерація воює з країною Європейського Союзу, то це вже зовсім інша справа. І, відповідно, має бути інша реакція, більш активна реакція країн Європейського Союзу, і має бути більш активна підтримка. І це вже більший вплив геополітики. Тому Кремль вкрай не зацікавлений в тому, щоб Україна стала членом ЄС. Кремль зацікавлений в тому, щоб Україна була одна. І Москва робить все для того, щоб якось ослабити підтримку України, щоб якось затягнути час, щоб перечекати. А Україна, навпаки, зацікавлена в тому, щоб якнайшвидше вступити в ЄС, вступити в НАТО, тому що це вже тоді однозначно буде колективна підтримка. Проте необхідно зазначити, що вступ України в ЄС підтримує не лише керівництво Європейського Союзу. Сьогодні пролунало ряд гучних заяв від керівників держав. Зокрема, є заява від Шольца, канцлера Німеччини, який сьогодні сказав прямо, що він лобіюватиме початок переговорів про вступ України до ЄС. Також сьогодні була заява від прем'єр-міністра Іспанії, від Санчеса, який повідомив, що він виступає за початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу до кінця року. Крім того, сьогодні ще були аналогічні заяви від прем'єрів Естонії, Фінляндії та не тільки. Ще що важливо? Важливо те, що ми сьогодні дізналися про позицію Словаччини, а саме новообраного прем'єр-міністра Фіцо. Ми знаємо, що він заблокував військову допомогу Україні, що він нещодавно зустрічався з російським послом, казав про начебто потепління відносин після завершення повномасштабної війни. Така у нього, на жаль, позиція. Але, як би там не було, сьогодні він підтвердив, що не буде блокувати відкриття переговорів з Україною про вступ до ЄС.
Але залишилася ще одна проблема – це Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, і загалом позиція Угорщини. Тут потрібно нагадати, що вчора була така новина, повідомлення про те, що угорські громади звернулися до Євроради та Орбана з вимогою підтримки переговорів про вступ України до ЄС. Також вчора повідомили, що Орбан відповів на звернення угорської меншини і сказав про те, що він лише наполягає на стратегічному партнерстві. Але не було заяв про те, що він підтримує вступ України в ЄС. Сьогодні щодо такої позиції Угорщини пролунали гучні заяви від президента України Зеленського, який сказав про те, що він заявив Орбану, що назви хоч одну причину, чому Україна не має бути в ЄС. Також сьогодні Зеленський повідомив, що якщо Угорщина заблокує рішення ЄС, це означатиме, що це вето наклав Путін. Дійсно, така позиція Орбана є абсолютно несправедливою до України. Україна пішла на поступки Угорщині, вона прийняла закон про нацменшини. І, до речі, щодо цього закону сьогодні були заяви від керівництва Європейського Союзу, що цей закон відповідає всім нормам. Крім того, нещодавно стало відомо, що Європейський Союз розморозив 9 мільярдів євро для Угорщини, насправді там більше, до 10, але Орбан все ж таки виступає за вето. Проте, зважаючи на таку поведінку Орбана, не дивно, що сьогодні в ЗМІ з'явилось таке повідомлення, така інформація, що Єврокомісія затримала виділення Угорщині 10 мільярдів євро. Офіційна причина – це завдання демократії шкоди. Потрібно зазначити, що американське видання Reuters повідомило про те, що у Європейському Союзі сподівалися, що розблокування грошей допоможе вплинути на прем'єр-міністра Орбана, але його старший помічник почав вимагати суму до 30 мільярдів євро. Насправді це вже повний цинізм. Ці гроші не Угорщина виділяє, тому що Угорщина сама перебуває на дотаціях, але блокує Угорщину. І я одразу хочу сказати, що насправді у Орбана не лише таке відношення до України, до багатьох країн. Я ще хочу новину від жовтня цього року, від кінця жовтня нагадати, про те, що Угорщина знову заблокувала шлях в НАТО для Швеції. Голосування відхилили. Тобто у Орбана чи то якась манія величі на базі якихось комплексів неповноцінності, видно, дуже довго вже при владі і вже починає таке в голові творитися. Я нагадаю, що в минулому році, в листопаді, був такий міжнародний скандал, А саме те, що Орбан з'явився на футбольному матчі збірної Угорщини шарфом, на якому зображена карта Великої Угорщини, так званої, з частинами сусідніх держав у її складі. Я не дарма кажу про те, що щось з психікою Орбана, про цю манію величі, про так звану Велику Угорщину, шарф з претензіями до країн-сусідів, де проживають етнічні меншини угорські. І себе при цьому він почуває вільно, вважає, що він правий. Я не знаю взагалі на підставі чого. Цікаво, що якщо почитати біографію Орбана у тій же Вікіпедії, то ми побачимо, що він, виявляється, у 1989 році отримав стипендію фонду Сороса, стажувався в Оксфорді, Великобританії, тобто реально мав підтримку від організацій країн Заходу, отримав освіту. Також Вікіпедія повідомляє про те, що у 1989 році він виступав за виведення радянських військ з Угорщини і на тлі цього на фоні роздобув популярність свою першу. А зараз бачимо, яка в нього позиція. Також що потрібно дати в цьому випуску, що вчора на сайті німецького міжнародного видання Deutsche Welle повідомили про те, що Україна у лещатах між Угорщиною та республіканцями в США. Насправді це велика проблема для України, як позиція республіканської партії Трампа в Сполучених Штатах Америки, так і позиція Орбана і Угорщини в Європейському Союзі. Щодо Трампа і Орбана, чому ця стаття такий акцент робить? Справа в тому, що ми знаємо, що нещодавно американські ЗМІ повідомляли, що планується зустріч політиків з оточення Орбана, угорських дипломатів з республіканцями. Крім того, потрібно сказати, що в цьому році, 25 жовтня, Орбан з'явився в кепці, на кепці написано «Трамп». Він сказав про те, що йому прийшло поштою, що це йому подарував екс-президент США, тобто вже встановлюються такі відносини. І, звісно, для України це вкрай невигідно. Тим не менш, потрібно сказати, що багатьом країнам Європи не подобається така поведінка Орбана, тому що немає для цього у нього ніяких підстав абсолютно, і це суцільний цинізм. Тому не дивно, що 22 листопада з'явилась новина, що Європарламент підтримав зміну договорів ЄС, зокрема реформу ухвалення рішень. Що планується? Планується те, щоб рішення ЄС приймалися не одностайно, щоб будь-яка країна, наприклад Угорщина, не могла накласти вето, коли всі за, а щоб рішення приймалися більшістю голосів.
Новина хороша, але бюрократія в ЄС, вона тривала по часу, це все буде довго, немає сумнівів в тому, що це все буде вирішено, але час грає не на Україну. Тому будемо сподіватися, що Європейський Союз, Європейська комісія, лідери країн ЄС таки дотиснуть Орбана, і він не буде блокувати вступ України в ЄС. Друзі, а що ви думаєте щодо Орбана, такої його позиції? Пишіть свої думки в коментарях. І до нових зустрічей в ефірі.